Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. А ми приїхали в магазин Costco, хоча це навіть не магазин і навіть не супермаркет. Це можна назвати словом склад. Ну і трошки розкажу про сам цей магазин і трошки покажу зсередини. От, сонце світить, у нас вечір. А як ви бачите, я з недавнього часу став вболівальником Реал Мадрид. От. Ну, хоча насправді я колись дійсно був їхнім вболівальником. Ну, а це так. Сподобалась кепка, то й купив. Але футбол я давно вже не дивлюсь. Так от, про Costco. Такий величезний цей магазин чи склад, і працює він тобто, відкритий він тільки для членів клубу Costco. В Costco не можна пройти, якщо ви не член клубу. Тут такий вітер. Тобто на вході потрібно показати картку члена клубу Costco, і коштує членство десь, здається, $55 в рік. От зараз ми будемо входити, я карточку мушу показати. Хоча ніби немає на вході людей, які перевіряють. Ні, є. Thank you. Показав я картку на вході. І ось такий величезний магазин. Ну, в принципі, він всередині нагадує будь-які інші магазини. Але різниця тут в тому, що тут продають... Ой, скрізь все дує, скрізь все дує. Давай я буду вести.
У!
Я ж кажу, скрізь все дує. Тут продають товари в дуже великих кількостях. І зараз ми йдемо там деякі продукти купити і деякі інші речі.
Але гарно, да?
О, тут навіть отаке тут є. От в таких от прямо коробках все стоїть. Трошки техніки от є, але я техніку не буду вам показувати. І одяг є. Але йдемо ми до їжі і покажу, в яких об'ємах продається їжа. Але виходить, що хоч це і коштує додаткові гроші, саме членство, щоб тут була можливість купувати товари. Але тут дешевше, ніж в інших супермаркетах. От. І ніби навіть трошки якісніші продукти. Ти, Оля, що думаєш?
Мабуть,
От.
я не знаю.
Ось ми зараз підійшли. Оля носовички хоче взяти. І от, скільки тут коробок?
12.
12 коробок таких бумажних носовичків.
Коштує 13 доларів. І можливості купити одну таку коробку немає. Потрібно купувати цілу таку упаковку. От. Можна піти в інші магазини, де продаються носовички цієї ж компанії, і купити поштучно маленьку коробочку. Ну, але тут, виходить, коробочка коштує чуть-чуть більше долара, а в інших магазинах за нею вже будуть 2, там 2,50, наприклад, просити. А ще Оля дивиться
Я не знаю, яка ціна цього.
рушнички. А там ззаді немає ціни? Знайшла? Ось.
Bounty Jumbo White Towels 19,89.
12 штук от таких, це вже кухонні рушники, але теж бумажні. От, 20 доларів коштують. А в Walmart продаються, ну, тут їх 12 штук, в Walmart по 4, по 6 продається, але дорожче. Тому от такі речі, які не портяться, а ці 15,99.
Ну, це дешевше все рівно виходить.
Теж 12 штук. От. Получається, що от такі речі, які не портяться, які будуть вдома лежати довго, то навіщо купувати їх в Walmart, якщо можна купувати тут? І таким чином за рік економляться і оці 60 доларів, які коштує членство в клуб, і додатково ще економляться гроші. От, хоч ми в Costco так часто не купуємо речі і продукти, ну, тому що тут в великих, великих порціях все продається. Але тако один-два рази в місяць в Costco сходити, і вже є така економія, назбирується за рік. Ось ще вода. В Walmart також можна купити от таку величезну пачку води, але в Walmart є ще і менші пачки, а тут тільки отакі величезні. По 30, вон тут 40 штук. Коштує 3,39. І оця компанія, до речі, Kirkland, це компанія, яку можна купити тільки в Costco. От, носовички, бумажні рушнички і вода — це, в принципі, все, що ми сьогодні хотіли купити в Costco. Зараз їдемо на касу. А ще одна особливість Costco така, що тут можна розплатитися лише кредитними карточками American Express. Візи, MasterCard тут вони не приймають. Ну, але можна розплатитись кешем або дебітними картами любого банку. А от кредитки тільки American Express. Тобто це такий трошки мінус.
А таких магазинів, як Costco, їх в Америці є декілька. Є такий також, не магазин, склад з назвою BJ's, є Sam's Club. От, ну, а ми вибрали Costco. Тут в Costco у них ще такий свій фастфуд, морозиво, бургери, хот-доги і піца. От ми зараз по кусочку піци з'їмо, а потім морозивом за цей закусимо. А от там позаду столики можна сісти поїсти. А і тут в Costco, на відміну від інших магазинів, на виході перевіряють чек. Я не знаю, що вони там дивляться. Ну і так, на нього глянуть одним оком. Маркером поставлять відмітку і все. Ну все тоді, на цьому відео про Costco я закінчу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З вами були Діма і Оля. Слава Україні! Ще що хотів сказати про Costco. Крім того, що тут продають отакі різні речі побутові і їжу. А також тут можна купити відпустку. Там путівку десь або в Мексику, або на... Куди тут ще там? На Ямайку, Великий Кайман, круїзи, да.
Круїзи.
Також тут є ще шиномонтаж в Costco. І ось там є ще заправка. Ну, про заправку ви вже, в принципі, мабуть, знаєте, бо, здається, я вже знімав відео на костковській заправці, і, мабуть, навіть не раз.